Вітаю, це програма «Платівка меломана» та історія однієї із найпопулярніших пісень цього часу, часу українсько-російської війни. «Українська лють» у виконанні Христини Соловій. Нова пісня відомої української співачки родом зі Львова Христини Соловій «Українська лють» – це кавер на легендарну повстанську італійську пісню «Bella ciao», яка свого часу стала гімном антифашистів, у нашому випадку антирашистів. Слова до цієї композиції співачка написала всього лише за півгодини і присвятила цю композицію усім героям тероборони та Збройних сил України. А ще додала, аби ми не забували, якою саме ціною ми пробуджуємо у собі українську лють. Ідея лежала на поверхні, мелодія партизанської італійської пісні і новий текст, який з'явився за півгодини. Я не думала, що ця пісня так усім сподобається і отримає такий розголос. Я не думала, що її будуть співати наші прикордонники та, що говорити, вся Україна. А ми, друзі, віримо, що пісня «Українська лють» стане справжнім гітом дві тисячі двадцять другого року. Отож, «Українська лють» співає Христина Соловій. Відео домашнє, лютневе, камерне, гітара Олексій Мороз. Слухаємо.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді бува українська лють, катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших зе ес у і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Ми повинні нині об'єднуватись як ніколи у своїй непереможній українській люті. Адже з нами правда, з нами Бог, з нами Зе Се У, а значить, за нами перемога. Слава Україні!